Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Постійно нам казали, що ця зима буде важкою, ось вона розпочалась і дійсно вона така важка, як нам обіцяли. Росія продовжує атакувати нашу енергетичну інфраструктуру і в місті, і взагалом в країні, і це спричиняє величезні проблеми. На минулому тижні була атакована інфраструктура в центрі міста. Через це цілий тиждень на деяких вулицях в центрі міста не було ані світла, ані тепла. Тепер там щось змогли полагодити, запустили тепло і обіцяють, що в другій половині грудня полагодять електрику і таким чином там будуть відключати світло трохи менше, ніж зараз. Це дійсно дуже серйозна, дуже важка зима, і вона ще тільки-тільки починається. Також було влучання в підстанцію в Пересипському районі. Через це більш ніж тридцять тисяч квартир були знеструмлені. У вісьми будинках вибиті дві тисячі чотириста вікон, вісім постраждалих, слава Богу, ніхто не загинув, але ситуація там важка. Зараз ці будинки перемикають на інші підстанції, але досі залишаються десять тисяч квартир знеструмленими. Я сподіваюся, що це буде зроблено досить швидко. Ситуація важка і зима тільки-но починається. Так само ніч з суботи на неділю була атакована інфраструктура в інших регіонах України. Через це були збільшені обмеження. І ось у неділю в деяких групах по сімнадцять годин не буде світла. Це прямо дуже-дуже багато. Я бачу і чую від моїх друзів і знайомих, і просто людей в Фейсбуці, в коментарях, що їм дуже важко і треба готуватись до того, що так важко може бути всю зиму. Нам треба це витримати. Якоїсь великої допомоги, якоїсь великих змін я тут не очікую. Я сподіваюся, що наші енергетики зможуть це полагодити. Але, як ми знаємо, вся ця інфраструктура не була достатньо захищена. Про це ми чули на цих плівках. Дуже шкода, але з цим зараз вже нічого не поробиш. Сподіваюся, що наші енергетики все зроблять, щоб у нас хоча б кожен день було світло. На цьому тижні ми відсвяткували День Збройних сил України та День Святого Миколая. Ми всі дуже вдячні всім тим, хто продовжує боронити нашу країну, і ми будемо їм за це вічно вдячні. Військова адміністрація вирішила, що цього року всі новорічні свята повинні святкуватись більш масштабно, тому вже ось на День Святого Миколая був концерт на Грецькій площі. Цього року вирішили все сконцентрувати на Грецькій площі і новорічну ялинку встановили там, а не на Дерибасівській, як всі попередні роки. Також було анонсовано, що двадцять п'ятого грудня буде відкрито різдвяний ярмарок. Військова адміністрація запросила до себе рестораторів, яких попросили відкрити там ярмарок. І, мабуть, знаєте, це непогана ідея, щоб влада не тільки вставила якісь палки в колеса, а й давала бізнесу працювати. Єдине, що ось Ліпкін написав, що будуть виступи комедіантів з дев'яносто п'ятого кварталу. Мені здається, що це трохи недоречно в контексті всього, що відбувається в нашій країні.
Це таке як трохи як знущання виглядає. А ми вже бачимо ці виступи і не тільки на ярмарку, і не тільки на Новий рік, і не хотілося б їх більше бачити. На День Зе Се У на головній алеї в парку Шевченка були відкриті ще п'ятдесят три таблички з фотографіями і іменами загиблих воїнів. Це дуже правильна акція, дуже правильно, що це робиться. Ми повинні пам'ятати всіх загиблих воїнів-одеситів і вшановувати їхню пам'ять. Продовжуються зміни в міській владі. У нас такий ще транзитний період, коли звільняють старих, змінюють структуру. Він так вже трохи затягнувся, але я так відчуваю, що він буде тривати ще декілька місяців. З головних таких новин, що ліквідовується управління торгівлі, його функції передадуть райадміністраціям. В принципі, це правильне рішення. У нас є таке дублювання всіх функцій, є райадміністрації, є департаменти мерії, і ось це дублювання потрібно усунути. Це правильний крок, я його підтримую. На управління торгівлі дуже багато нарікань в її корупційності, що всі мафи, всі торгівельні точки, як кажуть журналісти, вони всі сплачують хабарі, щоб мати можливість там працювати, і з цим треба покінчити. Але ми побачимо, чи буде нова структура працювати по-новому, чи продовжиться стара практика з просто новою вивіскою. Дуже цікаво це подивитися, як це буде, але, в принципі, крок правильний. Також у нас новий віце-мер, це Алла Бех, яка все своє життя пропрацювала в Житомирі. Вона буде відповідати за соціальну політику, економіку і фінанси. Абсолютно нічого про неї не відомо, нічого не можу сказати. Але продовжується така кадрова заміна. Звільнився головний лікар єврейської лікарні, призначена нова очільниця департаменту охорони здоров'я, це Олена Колоденко, одеситка. Також є чутки, що буде призначений новий голова Пересипської райадміністрації, який є наразі заступником голови Київської райадміністрації. Тож, мабуть, це також гарний крок. З попереднім головою Пересипської райадміністрації у мене контакту не було, і було дуже важко вирішувати проблеми мешканців цього району, коли вони до мене звертались. Сподіваюся, що зараз з цим стане краще. Всім нам витримки. Сподіваюся, що наступний тиждень буде легше. Сподіваюся, що світла буде більше і буде не так холодно. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.